Рада вітати вас, колеги. Мене звати Вікторія Колесник, я методист видавництва ем ем Publications, і сьогодні я буду представляти підручник Full Blast Plus for Ukraine, що є спільною розробкою ем ем Publications та видавництва «Лінгвіст». Це адаптований автентичний навчальний курс, авторами якого є Мітчелл та Марілені Малкагіані. Підручник з аудіосупроводом призначений для вивчення англійської мови в шостому класі, розроблений згідно з державним стандартом загальної середньої освіти нової української школи та за модельною навчальною програмою за редакцією Валерія Редька. Відповідає концепції НУШ, допомагає розвивати навички двадцять першого століття. Підручник спрямований на розвиток соціокультурної компетентності учня, забезпечуючи його необхідною інформацією про культурні особливості рідної країни та країни, мова якої вивчається. Також підручник має ґрунтовну, комунікативну і діяльнісну, е, спрямованість, розвиває основні наскрізні уміння і компетентності, е, через залучення учнів до всіх видів мовленнєвої діяльності та відповідає віковим особливостям та інтересам учнів середньої школи. Містить вісім розділів, розрахований на три години занять англійською мовою на тиждень. Автори підручника приділили особливу увагу формуванню в учнів умінь впевнено спілкуватися англійською мовою в реальних життєвих ситуаціях та правильно виражати свої думки. Підручник містить цікаві та актуальні для підлітків теми і персоналізовані інтерактивні завдання. Підручник складається з восьми розділів. Курс починається з повторення вивченого в п'ятому класі. І давайте розглянемо на прикладі теми Places, вона йде четвертою в підручнику, як власне організована структура розділу. Кожний розділ підручника, зокрема і четвертий, починається з cover page, де учні активізують знання з теми, відповідають на питання, беруть участь в дискусії і знайомляться з розділом в дослідницькому форматі. Учням пропонується декілька картинок, які будуть траплятися їм під час проходження цього розділу, і вже на цьому етапі вони мають переглянути розділ і знайти, е, відповідні, е, картинки. Таким чином познайомитись з темою, що якраз сп-, сприяє підвищенню їхньої зацікавленості в вивченні теми.
Також варто зазначити, що cover page – це сторінка, де прописані навчальні цілі, яких має досягти учень по завершенню теми. Далі йдуть п'ять уроків з підтемами і завершує розділ Roundup Page, тобто повторення, де за допомогою завдань учні можуть закріпити вивчену граматику та лексику. Тут також представлена секція самооцінювання та самоконтролю, яка допомагає учням оцінити свої знання з пройденої теми та поставити цілі для покращення навчальних досягнень. Секція Now I Can сприяє розвитку самостійності в учнів. Матеріал підручника тематично організований, емоційно і змістовно насичений, має на меті зацікавити учнів та сформувати позитивне ставлення до вивчення англійської мови. Цьому сприяють яскраві ілюстрації книги, які безпосередньо пов'язані з завданнями та лексичним матеріалом. Кількість лексичних одиниць, призначених для активного опрацювання, відповідає віковим особливостям учнів. Вся лексика представлена за допомогою кольорових ілюстрацій, які роблять презентацію лексики більш зрозумілою учням, і всі лексичні одиниці подаються з якісною вимовою. Граматичний матеріал представлений в зрозумілих таблицях з прикладами та примітками. Учні активно залучаються до вивчення граматики на прикладах текстів та діалогів, що дає їм змогу бачити граматичні структури в контексті, тобто граматика та лексика подається та відпрацьовується в контексті. Також представлений розділ вимови, який розглядає важливі аспекти розмовної англійської мови, бо наша мета – це розвивати вимову найбільш наближену до носія мови. Слова, які представлені в цій секції, базуються на темі уроку. Вправи формату Listen and Drill забезпечують практику окремих звуків. Таким чином, учні як знайомляться з новою лексикою, так і розвивають навичку сприймання на слух. Наступні сторінки розділу так само пропонують учням ознайомитися з новою лексикою, яка для кращого сприйняття презентується за допомогою зображень. Завдання на говоріння спрямовані на відпрацювання мовленнєвого матеріалу, закріплення граматичних структур та а, функцій, а також плавно переходять від контрольованої до більш вільної а, практики. Даний підручник містить велику кількість діалогів, текстів різного жанру. Це і комікси, інтерв'ю, нотатки, вікторини, статті. А, всі тексти супроводжуються яскравими ілюстраціями, а також широким спектром завдань на розуміння прочитаного матеріалу. Тема завдань на розвиток навичок сприймання на слух завжди пов'язана з темою уроку. Для того, щоб учні знали, як працювати з тим чи іншим типом завдання, в підручнику подаються навчальні поради. Таким чином розвивається в учнів уміння вчитися, одна з компетенцій, яку треба розвивати, що якраз відповідає концепції НУШ, тобто формуємо автономного учня. Також діти знайомляться з письмом поступово, починаючи з простеньких завдань від написання декількох речень і вже переходять до більш складних завдань. Всі письмові завдання розвивають критичне мислення та вміння створювати ідеї. Культурологічні сторінки та сторінки з піснями чергуються після кожного розділу. За допомогою культурологічних сторінок діти дізнаються цікаві факти про традиції та культуру України та англомовних країн світу. Завдяки цьому розвиваємо соціокультурну компетенцію, плекаємо національну ідентичність, що якраз відповідає концепції НУШ. Також учням пропонується виконати проєктну роботу, де учні мають можливість додатково дослідити тему та, власне, презентувати її класу. А сторінки з піснями якраз допомагають учням закріпити граматичний та лексичний матеріал теми. Також в кінці підручника є сторінки КЛІЛ – це предметно-мовне інтегроване навчання. Теми, що запропоновані на сторінках КЛІЛ, пересікаються з темами з таких навчальних дисциплін, як історія, математика та е, природознавство. І результатом навчання є виконання проєктної роботи за темою уроку. В кінці підручника є граматичний довідник в таблицях з правилами та поясненнями. До цього розділу можна звертатися як під час вивчення теми, так і для повторення в подальшому. А також на останніх сторінках підручника ви знайдете секції з завданнями для роботи в парах, де основна увага приділяється розвитку усного мовлення та вмінню працювати в парі, ефективно взаємодіяти з іншими та вчитися поважати думки партнера. А також в кінці підручника є словник, що містить слова з транскрипцією та перекладом українською мовою до кожного розділу. А також представлені секції Learning Tips, де учні можуть ознайомитися з корисними е, порадами щодо виконання різних типів е, завдань, а також секція Project Skills, яка містить покроковий план виконання е, успішного е, проєкту та власна підготовка до презентації цього проєкту. Таким чином, Full Blast Plus for Ukraine відповідає вимогам сучасної освіти та містить усе необхідне для вивчення англійської учнями шостого класу НУШ. На цьому в мене все. Бажаю вдалого вибору підручника. Бережіть себе та своїх рідних. Щиро вдячна за увагу.